Запрошуємо Олександра Космінського, комерційного директора «Пейкко Україна», з новими рішеннями для виробничих містечок та індустріальних парків.
Практично. Добрий день, радий всіх бачити. Трошечки не вийшло з інноваційними рішеннями для індустріальних парків, тому що ще це тільки є один, на прикладі якого не хотілося показувати. Тому що ця історія зараз тільки починається, коли можуть люди проживати, знаходитися при виробництві, логістиці, і це все як закрита інфраструктура виробничо-житлового містечка. Ми ще з цим зараз якраз будемо стикатися, і це буде наразі трошечки пізніше. Я трошки перефразував, і в нас виходить те, що я хочу запропонувати, це рішення для міської промислової забудови, індустріальної забудови. Що тут хочу сказати? Наші рішення, які ви сьогодні побачите, вони дозволяють зробити речі, які не можуть мати одне те саме призначення. Тобто ми не знаємо, як що буде, коли відбудовуватися. Ми не знаємо, яка концепція відбудови. Можливо, це ми до цього прийдемо. Але готуватися і бачити, мені здається, це якраз та річ, яка дозволяє нам бути гібкими, як казав переді мною Олександр, тому що ми не можемо гарантувати, що те рішення, яке буде прийнято сьогодні, воно буде актуально через 5-10 років. Ми хочемо запропонувати ті рішення, які дозволять втілювати через 5-10 років і не перебудовувати, а переплановувати приміщення, змінюючи їхні призначення. Садочки, школи, школи, можливо, якісь ПТУ, технікуми, академії, університети, не знаю. Подивимось. Завтра будемо бачити завтра і думати про завтра вже треба сьогодні. Компанія «Пейкко» в Україні, ну, трошечки більше року. Ми на сьогоднішній день, я не знаю, хто ще про нас не чув, в цьому залі, мабуть, нікого нема. Ми стараємося зробити сервіс, ми стараємося зробити ті рішення, втілювати, які є за кордоном, принести той досвід, який є у нас, і ми хочемо з ним ділитися і допомагати. Багато речей, багато програм, які ми будемо втілювати цього року. Перша з таких самих актуальних – це те, що ми цього року відкриємо завод виробництва вже в Україні. Це буде український продукт української якості за європейськими стандартами.
Продукція кожна буде мати сертифікацію, ви почуєте, узнаєте, і ми одні з тих, хто заводить на сьогоднішній день виробництво в Україну фінських компаній. Ну, ми перші, чесно. За нами підуть інші. Далі ми будемо робити зустрічі, ми будемо робити навчання для проєктних організацій, конструкторів. Так, пане Михайло? Да, Юрій? Дякую. Тому будемо запрошувати всіх, цю інформацію ви будете мати, зробимо базу розсилки, і цю інформацію буде мати кожен. Конструктори, проєктанти, так само виробники. По темам, по тому, що буде кому цікаво, будете вже дивитися. Хочу зараз запропонувати коротеньке відео. В загальному це 2 хвилини, але це більше показує про нашу компанію, які тенденції, який розвиток і до чого ми на сьогоднішній день йдемо. Прошу вашої уваги. Дайте відео.
Ми Пейкко – світовий лідер у тонких конструкціях перекриття та технологіях з'єднання для збірного і великогабаритного будівництва. З 1965 року наші рішення використовуються в тисячах будівель будівельниками, виробниками, архітекторами і проєктувальниками та цінуються інвесторами і забудовниками. Наші рішення відомі своєю інноваційністю, безпекою, економічністю та високою якістю. Ми відповідаємо на складні завдання інноваціями та індивідуальними рішеннями. Маючи виробництво в понад 10 країнах та інвестуючи в R&D, ми впровадили на ринок кілька революційних галузевих рішень. Ми першопрохідці в перетворенні будівельної галузі на більш екологічну. У світі будівельна галузь значно збільшує кількість відходів та споживання природних ресурсів і енергії. Пейкко допомагає будівельній галузі боротися зі змінами клімату, пропонуючи більш екологічні рішення зі меншою кількістю відходів. Гібридне будівництво забезпечує оптимальні результати, а розмірний конструктив сприяє циркулярності. Наше програмне забезпечення спрощує роботу інженерів-конструкторів і дозволяє точно розрахувати потребу матеріалів в конструкціях. Разом ми можемо покращити світ. Пейкко – глобальна компанія з корінням у Фінляндії. Ми маємо місцеве представництво у понад 30 країнах та більше 2000 працівників по всьому світу. З малого сімейного бізнесу ми виросли в одну з найдинамічніших компаній галузі. Нашу глобальну мережу професіоналів об'єднуємо в Пейкко. У нас культура взаємодії та підтримки. Ми цікавимось новим і вміємо слухати. Наша щоденна мета – вдосконалювати галузь і перевершувати очікування клієнтів зараз і в майбутньому.
Ласкаво просимо до швидшого, безпечнішого та екологічнішого способу проектування і будівництва.
Дякую. Можна презентацію? Те, що я казав, рішень багато, вони можуть бути індивідуальними в залежності від конструктиву, в залежності від ваших потреб як будівельників, конструкторів, так і кінцевого споживача, тому що рішення, які є, вони втілюються в життя через проєкт. В першу чергу те, що ми будемо робити, ми будемо йти в проєкт. Проєкт народжує виріб, концепцію, концепція народжує вже рішення, <laughs> так? Минулий рік ми більше пропрацювали з виробничими потужностями, ми зайшли більше в проекти, які виконувалися в колоноригельних рішеннях, це промислові будівлі. Є референції, є вже, будемо казати, перші змонтовані вироби колони, які були змонтовані на болтові з'єднання. Ми ведемо так само активну роботу з іншими виробниками, з усіма, даємо інформацію, надаємо навчання, надаємо рішення, надаємо все, що вам буде потрібно. Я думаю, ми знайдемо відповідь. Якщо не знайдемо, то намалюємо. Тому мені дуже приємно сьогодні, ще раз повторюся, бачити тих людей, які надихали і навчали багатьом речам дивитися на залізобетон по-новому. Дякую компанії «Будова», WellBell, тому що ті рішення, які є, дійсно, вони втілюються в життя. Я не знаю, це те, про що ми ще читали в книжках, але потім, коли я був в них на заводі, я побачив архітектуру бетону. Це музика, це правда. Я дуже вдячний пану Микиті, який розкрив очі на нашу дельтабалку, яка дає композитну конструкцію з вогнестійкістю. Ви сьогодні побачите, якраз будемо про неї говорити. Я вдячний всім і хочу ще сказати пані Ліні дуже велику подяку за підтримку. Дякую всім. Ви є втіленням сьогоднішньої презентації, ви є втіленням сьогоднішньої конференції. Дуже вам всім дякую. Почнемо. Стосовно компанії «Пейкко», ми вже казали, що це за компанія. Це фінська сімейна компанія, яка була, є і буде. Нам на сьогоднішній день вже 60 років, 30 представництв по світу, 12 заводів, 13 буде в Україні вже цього року. Дякую. Наші цінності ті, що ми є, чим ми користуємося, ми прагнемо бути кращими, ми прагнемо бути ближчими до наших клієнтів і надавати ту необхідну підтримку, яку ви очікуєте від нас отримати в той час і в тому обсязі.
Ми робимо багато речей, які дозволяють пришвидшити будівництво, мінімізувати затрати часу, мінімізувати затрати робочої сили. І це дає можливість нам чітко заявити про те, що ми можемо гарантувати додаткові рішення не тільки з приводу економії, там, зменшення будівельних відходів, не тільки воно буде гармонійним, да? Але воно ще буде поєднувати в собі всі затрати, що ви бачите на виробництві, на будівництві. Те, що, за рахунок чого ми цього досягаємо. Ми маємо свою власну лабораторію. У нас працює багато речей, які розвиваються разом зі студентами в 7 університетах Європи, 12 університетах північної країн. І це нам дозволяє казати про те, що ми є більш сучаснішими в цьому напрямку. У нас є власні лабораторії, ми проводимо випробування самостійно. Так само ми можемо казати про те, що всі випробування, які ви будете бачити на Ютубі, це є оригінал, це є правда, це є чесно. Інноваційні рішення, які впроваджуються в життя, вони так само присутні, тому що багато рішень ви можете так само спроєктувати, ми їх втілимо в життя. Це більше інноваційності немає в цьому. На прикладі Дельта-Балки ми хочемо розказати і показати поєднання тонких перекриттів з міцністю до сейсміки і збільшення просторових рішень, які дозволяють нам це чітко казати. Основні напрямки, які я сьогодні хочу вам розказати, це наш Дельта-Бім і Дельта-Бім Фрейм. Поєднання композитних колон і рігелів сталебетонні конструкції. Да? Вони заповнюються бетоном, вони служать, вони мають вогнестійкість до 4 годин, складаються як конструктор Лего, можуть використовуватися різні перекриття. В першу чергу ми розраховуємо, що це будуть пустотні плити, які вироблені по місту в будь-якій точці України. Вони дозволяють швидко збудувати будинки. Ця технологія може дозволити за 2 тижні скласти шестиповерховий будинок з префабу, враховуючи якраз рішення, які будуть. Балконні конектори TBA і BEA – <clears throat> це рішення, які дозволяють зробити термомости, які будуть стояти, які будуть працювати в контурі термо- і теплоізоляції ваших будинків. При цьому ми не будемо витрачатися на утеплення балконів, ми не будемо робити додаткові роботи, не треба їх склити, це може бути відкрита балконна плита, еркер, що завгодно. Люба ваша фантазія. Це ті речі, які зараз більше використовуються в Україні і мають запитів більше, тому я їх і виставив, виділив в першу чергу.
<coughs> Системи Modox і PSB, вони дозволяють зробити зменшення товщини бетону, відійти від капітелей, зробити стійкість перекриття, яке буде більш тонкішим до протикання як колон знизу, так і колон зверху. І те, що я вам казав, болтові колоні з'єднання – це те, що дозволяє з'єднати колону, поставити колону на болти, тільки зажав гайки, це вас займе 10 хвилин. Тобто, якщо ми кажемо про колону метр на метр висотою 20 метрів, цю колону можна змонтувати за 10 хвилин. Багато відео на Ютубі, подивитися, там воно все чітко. Це ми кажемо, коли про промислові будинки. Так само можна колону з'єднати з колоною за рахунок цих самих анкерів і башмаків і збудувати висотні будинки. Дельтабім. Композитна сталебетонна конструкція, яка дозволяє нам зробити більш просторові рішення. Балка була зроблена максимально довжиною 25 метрів прольоту пустого. Це в залежності від навантаження, від конфігурації, може бути краєва, центральна, і вона змінюється по висоті від ваших потреб, від ваших навантажень. Вогнестійкість, як я казав, до 4 годин. Зелений колір каже про те, що ця балка входить в екопродукт, який використовує в собі, має перероблений метал, подвійне використання металу. Ті рішення, які можуть бути з дерев'яними конструкціями, те, що я казав, збірні плити пустотні і монолітне перекриття. Так само, що може використовуватися тіріва, збірна чи ще завгодно. Рішення можуть бути любі. Розрахункова частина, яка дозволяє їх швиденько монтувати. Невеличкі об'єкти, які були збудовані в світі за рахунок дельта-балки. Ви можете так само зайти подивитися. Це є країни, те, що ми казали, <clears throat> по світу в 30 країнах в нас є представництво. Тут ви бачите об'єкти, які є в Швеції і в Австралії. TB і B конектори, те, що я казав, мінімізує витрати тепла, дозволяє зробити, хочу повернутися, один важливий момент. Що нам дає ця можливість? Відійти від капітелей і зробити більш тонке перекриття. З приводу теплоізоляції, це дозволяє нам отримати такі самі висоти поверхів, і при однаковій кількості поверхів наша технологія виграє, вона буде нижчою. Люба будівля, яка буде мати ті самі показники, за рахунок тоншої плити, тоншого перекриття буде нижчою, ніж те, що сьогодні є. Це затрати на обігрів. Референції, я ж кажу, ви можете зайти до нас на сайт, там все побачите. TB і B. Терморозриви, вони так само їх називають ще вкладиші. Рішення, які ви можете підібрати стосовно вашого об'єкту, підібрати під Я б сказав би, візуалізацію вашого будинку. Тому що ми якраз, вибачте, але так само ми говорили з <laughs> Марком, з Олександром, там була ситуація яка? Рішення можуть бути прототипні, однотипні, да? Але за рахунок балконів, за рахунок якихось оздоблюючих речей, які дозволяють нам змінити, ми при однакових плюс-мінус характеристиках, квадратних метрах і всьому будинків, ми можемо отримати іншу візуалізацію, яка може гармонічно вписатися в той чи інший мікрорайон любого міста. Тому відкриті балкони, тераси дозволяє робити без оздоблення, без додаткових затрат. Повірте, це дешевше, ніж робити утеплення, потім обслуговувати балкони, які були утеплені і зроблена на них штукатурка. Проекти будівництва. Це правдиві проекти, які ви можете подивитися на сайті. Угорщина і інші країни. Візуалізація будівель. Це збірний залізобетон. Я ще раз повторюсь. Це префаб технології. PSB чи Modex. Система дозволяє поєднати, зробити робочу арматуру, з'єднати арматуру по довжині, яка вам буде потрібна, діаметри від 12 до 40. Так само може бути використано в поєднанні з префаб-колонами, під'єднано до них прикриття, і ви отримаєте робочу арматуру в себе на об'єкті без додаткових елементів. Так само сюди PSB – це елементи, які підсилюють перекриття, дозволяючи втримати плиту перекриття від протикання колони чи знизу, чи зверху. Об'єкти, будівлі, висоти обмежень не мають. Єдине ваше бажання і ваша реалізація. Новий продукт, нові рішення, завжди йдемо в цьому. Цим рішенням вже більше 30 років. Болтові з'єднання, які на сьогоднішній день використовуються як в житловому будівництві, так і в промисловому будівництві. По житлу ці елементи можуть використовуватися для монтажу колоннами і рігелями висотних будинків. Ці рішення вони поєднуються так само і в виробничих базах, і в приватних будинках, і так само вони можуть бути поєднані в адміністративних будинках. Що ми можемо надати зі своєї сторони? При кожній зустрічі, при кожному спілкуванні я кажу, якщо ви хочете подивитися, ознайомитися, почніть з безкоштовного модуля, який ви можете собі завантажити, ви можете підключитися до нього, зареєструвавшись. У нас в базі на сьогоднішній день вже є 1500 конструкторів з України. Безкоштовний модуль, ви бачите, що ви можете розрахувати з'єднання колони з фундаментом, анкерні кріплення, наші підлогові рішення – це якраз деформаційні шви, компенсатори, які дозволяють Збільшити ресурс роботи вашої техніки і не тільки на складах, на виробництві. Дельта-балка розрахунки, болтові з'єднання я казав, і підсилення від пробиву, від прориву. Ці модулі є безкоштовними. Вам треба зайти, зареєструватися, ваші конструктори можуть користуватися. В будь-якому випадку в цьому додатку є така допомога, якщо вам щось треба, незрозуміло, допомога, ви маєте телефони, ви маєте електронну пошту, по кожному продукту ви можете отримати в онлайн консультацію від чи нас, чи наших менеджерів, які відповідають за цей чи інший продукт. Так коротенько, але буду мати надію, що це буде в нас така зустріч, яка буде проходити не один раз на рік, а багато-багато. Тому підключаємося, працюємо, завжди раді комунікаціям, зворотньому зв'язку. Дуже вам дякую за сьогоднішню конференцію, за запрошення.